Хтось говорить, що тебе нема, хтось говорить, що далеко ти. Та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце у твоїх руках. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий. Хтось говорить, що тебе нема, хтось говорить, що далеко ти. Та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце у твоїх руках. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий.
Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла.
Воно раптово.
Где бы я
Можливо, могли би бути ще дні чи роки, ми не знаємо. Але сталося те, що маємо на сьогодні. І сьогодні ми тут зібралися, щоб попрощатися з тьотєю Катєю.
Більше вісімдесяти років вона прожила. Це було непросте життя. Залишилася без чоловіка, без сина. Славік сьогодні не, не може бути по певним фізичним причинам, також на цьому місці сьогодні. Але знаєте, коли ми зустрічалися, я приходив в гості, ми спілкувалися, созванювалися. Вона завжди була дуже радісною.
Так.
Завжди була дуже радісною, рада всіх була бачити, всім завжди передавала вітання. І ці слова із псалму, які ми тільки що співали, «Я так сильно люблю тебе», це було в її серці ці слова. Вона дуже сильно любила Бога. Дуже сильно любила Ісуса Христа. Це було видно в її устах, в її словах, в її молитвах. Коли ми зустрічалися, вона завжди любила співати свій любимий псалом, псалом «Господь пастир мій», тому що в неї був чудовий голос, ви знаєте, що вона і співала, і виступала. Тому використовувала цей голос також для того, щоб славити Господа Ісуса Христа. Але сьогодні ми тут, і ми зібралися, щоб попрощатися, щоб провести в останній земний шлях тьотю Катю, маму, бабусю, сестру. Серце сумує, тому що ми звикаємо до, до добрих людей, і коли добрі люди з нашого життя уходять, чогось в нашому житті не вистачає потім.